Будем стараться. Спасибо.
У вас і фотографії є?
Будуть. Я все зроблю. Я, я зроблю так, Кирило. Я е, фотки вам надішлю поштою і, ма- і цьому Євгену. А відео виставлю на YouTube, бо іншим шляхом ніяк не вийде.
Угу.
От. І е, тоді дам ссылку особисто, бо я не знаю, що писати про це. От. Ви самі собі там, ну, тобі ж нікому доступу не дам, крім того, у кого є ссылка.
Угу.
І все на цьому. А ви вже тоді візьмете і використаєте так, як вам потрібно.
Мечами і мажорами.
Да. Агітувати биків трудно. Це ж буде все чутно. Ну, бик він не в Африці бік.
Я думаю, що це але якщо ми робимо щось таке, відчувається, що
Знайшли ще одного курящого.
Я просто з скинув мейл, сказав, що поставили, тому що а,
Через Може, загубились друзі?
ні, вони відповіли, що проблема, ми поставили.